Всім привіт! Слава Україні! Е, Появився у мене вільний деньок, вихідний. Вирішив приїхати поорати поле. Е, Цьогоріч вирішили орати повністю все, тому що поле не оралося ціляком більше вже трьох років. Тобто років два взагалі не оралося, тут дисковка чисто була і все. Тому вирішили вже виорати. Грунт дуже злежаний, потрібно його спушити. Так, в принципі, виходить ось така картина. Тут у нас був великий клапоть бур'яну в сої. Його минули, в принципі, придіскував, заорався трошки, залишився зверху. В принципі, виходить непогано. От це тільки разів п'ять, мабуть, ставав, де, ну, де такими клаптями був бур'ян. Он там видно, трохи не приорався. От, трохи наче забиває. Ну, взагалі, оранка йде непогано. Виїхав п'ять годин, по темноті ще було темно, під фари орав. Якось от така картина. Ну, тут трошки поки настроював, то горби зарав близько, та, мабуть, вже більше, ніж два гектара. Так, і заодно, оскільки вже тут, покажу пшеничку. Сіялася вона два тижні назад з нормою в двісті, вийшло десь двісті сорок — двісті тридцять кілограмів, ось так приблизно. Тому що СЗшка старенька. Ну, точно вже не виставить на ній. В принципі, рядочки є, сходи є. Тут була, хотіли орати, але була така засуха, що, ну, попробували, тут такі груддя були, що це нереально просто було. Дисковка в два сліда. В принципі, більш-менш груддя перебило. Також видно клапоть бур'яну, де соя була. Так, ну, сходи є. Це вже радує, трошки затягли з посівами, але не було можливості приїхати посіяти. Пшениця потравлена. От. Також знімати часу не було, вирвався там на деньок, бігенько перетравили, поїхали, посіяли.
Так, ну в общем, ось така картина. Думаю, стану хоч трошки якийсь коротенький відосик зніму. Покажу, що все-таки ми живі, канал. Про канал не забули. Звісно, не так уже <laughs> часто викладаємо відео, як було раніше. Ну, по можливості буду знімати, викладати, щоб не забувати. Е, ораю сан... не то, що, ну і не сильно глибоко, ну і не мілко. Сантиметрів двадцять сім двадцять п'ять, можливо, ось так. Вологи достатньо пройшло дощиків, а, тому волога є, як бачите, на колесах. Грязючка є. Ораємо ПЛНом три по тридцять п'ять. Ось така історія. Трошки позалипали польові доски. Стану почищу. Леміші і сама, сам корпус чистенький. Так, тут. Якщо ось так, все чисто. Так, ще покажу у нас одну проблему. Розбили поворотника, але то не сама більша проблема. Проблема ось у нас в цьому. Як бачите, все в маслі. Пробило прокладку клапаної кришки. І масло жене, що дурне. От там що є тут. Ось ця проставки, як бачите. Прокладки купив. Хотів вставати міняти, потім орати. Заїхав в магазин. Закінчились ключі динамометричні. Замовив, ну, щоб привезли. Магазин братовий, тому, щоб не говорили, можна поїхати в будь-якому магазині, їх куча. У нас у брата свій магазин, то він чому його переплачувати. Ну, коротше, ось така історія. Не хочу ковирятися. Ну, ладошка, звісно, що глибше. Ковирятися не хочу, руки марать.
Так, сою зібрали, здали. Здали її ні по чим. двісті вісімдесят доларів за тонну. Але, ви знаєте, як знаєте, проблема в нас в зберіганні. Будемо цей рік намагатися зимою там розвалювати стару хату на, є на участку і строїть ангар. Тому що через тиждень стоя, соя вже стала по триста п'ятдесят доларів, і це просто жопа, якщо чесно. Ціни не було, але і ложити теж не було куди, прийшлося здавати. Так, коротенько покажу. Їжджу шостою з передком, тому що без передка буксує трохи. Так. Де більш сира земля. Шоста. В плаваючому. Ой, восьму включив. Буває. Так. Шоста. Трактору не тяжко. Швидкість там, як бачите, десь дев'ять кілометрів. Трактору не в напряг. Їде. Виходить доволі непогано. Тому працюємо разом до перемоги. Слава Україні!